Миколаївець Самір Мірзоєв – чемпіон Європи. У столиці Естонії, місті Таллінн, з 24 по 26 серпня відбувся чемпіонат Європи з тхеквондо серед олімпійських вагових категорій та серед юніорів. У другий день спортивного форуму миколаївський спортсмен Самір Мірзоєв завоював титул чемпіона Європи серед юніорів у ваговій категорії до 55 кілограмів. Тренують спортсмена Олег Машкін та Тетяна Ростовська. Всього ж за 3 дні європейської першості в активі збірної України 10 нагород різного гатунку. А вихованець миколаївської школи веслування Олег Кухарик став бронзовим призером чемпіонату світу. У складі чоловічого екіпажу байдарки четвірки разом з Дмитром Даниленко, Ігорем Труновим та Іваном Семикіним Олег Кухарик показав третій результат світового форуму на дистанції 500 метрів. Таким чином, на чемпіонаті світу, що проходив у німецькому Дуйсбургу з 23 по 27 серпня, українська четвірка байдарочників не тільки здобула бронзу, а й виборола олімпійську ліцензію на ігри 2024 року, які пройдуть у Парижі. Вітаємо спортсменів, тренерів та всю Україну з цим здобутком.